Друг, привіт! Дай мені 5 хвилин, і сьогоднішнє тренування на спину стане твоїм любимим тренуванням в домашніх умовах. Повір, так ще свою спину ти ніколи не відчував. Все, що нам сьогодні потрібно буде, це дві баклажки води і одне полотенце. Ну що, ти готовий? Лягаємо на підлогу і давайте починати. Let's go! Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, там ти знайдеш тренування абсолютно на всі групи м'язів. Також нажимай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні тренування. Повір, буде весело. Погнали! І нехай тебе не злякає, що зі сторони це виглядає дуже легко. Попробуй. І станова на 140 кг стане легшою. Перша у нас вправа. Ноги ми не ставимо на підлогу. Ноги у нас завжди в повітрі. Беремо дві пляшки, дивимося вперед і заводимо пляшки за себе. Максимально вигинаємо спину. 15 раз. Погнали.
All in, get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar.
Не забуваємо дихати.
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
Ще три. Два. Один. Красавчик. Наступна вправа. Ми беремо рушник на ширині плеч. Лягаємо в таке ж положення, ноги припідняті, рушник перед собою, і ми максимально його розтягуємо на протязі цілої вправи. 10 раз. Погнали.
Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never.
Наступна вправа. Ставимо рушник. Лягаємо на нього, щоб лікті попадали на рушник, ноги припідняті. І зводимо лопатки повільно вниз. Зводимо лопатки повільно вниз. Let's go. 10 раз.
Crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna Get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Наступна вправа. Рушник вже нам не потрібен. Лягаємо. Ноги припідняті. Руки на підлозі. Зводимо лопатки, вивертаємо руки. 10 раз. Погнали. Ще раз. Супер. І наступна наша вправа. Нам знову потрібен рушник. Ми вже цю вправу робили. Тільки на ширині плеч. До себе максимально розтягуємо рушник. І повільно, повільно назад. До себе. І повільно назад. 10 раз. Погнали.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in.
Максимально розтягуємо рушник.
All in. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.
Фу!
But we
Отлично. Ну що, друзі, фу! Всі молодці, хто робив тренування разом зі мною. Здається, в тебе немає ніякого інвентарю, тільки дві пляшки води і один рушник. Ну як ти можеш круто почувствувати свою спину? Просто всі молодці. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні тренування. Вони будуть набагато ефективніші вже на інші групи м'язів. Тому, друже, до нової зустрічі. Обняв. Пока.